Відбулась ще одна волонтерська поїздка у зону АТО. Цього разу гостинці для наших захисників на передову повезли голова Бродівської районної ради Євген Швед та керівник благодійної організації «Волонтери» Роман Кушнір.
Черговий раз відправляється вантаж. Дякуємо перш за все, бо це підготували, що вже вдруге відправляється цей вантаж. Це освітні заклади району різні, що якщо сьогодні зараз перераховувати, це дуже довго. Є список відділів освіти. І цей вантаж саме буде відправлений до наших військових бродівських, а так само в 93-ю бригаду, 24-ту. Йдемо по плану, будемо заїжджати, ми маємо літературу, передану закладами освіти Білокуракине для того, щоб вивчити питання і організувати відпочинок дітей з Сходу на теренах Бродівщини влітку, червень, липень, можливо, в серпні місяці.
Таку вкрай необхідну і важливу для наших воїнів поїздку організувала благодійна організація «Волонтери». Далі про це засновник організації Роман Кушнір.
Ну, сьогодні вже після Великодніх свят ми знову ж збираємося в нашу наступну поїздку, яка на моєму рахунку вже буде 28-ю. Ми 2 тижні перед Паскою, у нас було два рейси підряд. І сьогодні ми знову вирушаємо на передову до наших хлопців. Веземо багато великодніх смаколиків, багато запчастин. І ті відремонтовані запчастини, котрі нам військові передали для того, щоб ми відремонтували для подальшого використання в зоні АТО.
Куди саме поїдуть?
Їдемо Піски, Селідово, Тоненьке, біля Авдіївки будемо, Щастя, ТЕС, там, де стоять Бродівські, це Станиця Луганська, Новий Айдар і інші місця, де дислокуються наші військові. І в Бахмуті, і в Попасній.
Може, комусь хочете подякувати, хто долучився?
Як зазвичай, будемо дякувати голові обласної ради Олександру Ганущину, який завжди доєднується до наших поїздок, голові районної ради Євгену Шведу і всім тим небайдужим, котрі приносять завжди до нас благодійну допомогу, котрі пам'ятають про наших військових і не забувають, що вони є, і завжди доєднуються до наших поїздок на передову.
У складі волонтерської групи був також депутат Бродівської міської ради Андрій Дудчак. І ось його трофей з передової – фронтові відеозаписи.
Напередку розміщена кухня. Ви бачите, що військові, коли їдять, вони люблять дивитися на дитячі малюнки, які їм намалювали наші прекрасні дітки. І від того захищати державу їм стає набагато краще. Ось така польова кухонька. Ось зараз ми знаходимося на самій передовій. Будь ласка, вже перед нами менше 2 кілометрів знаходяться перші позиції сепаратистів. Недалеко звідси є окуповане містечко, називається Донецьке. Дивіться, Чужі окуповані війська будуть на нас атакувати, як ви бачите, у нас є прикритий БТР, у нас є чим відповідати. Але бійці першими ніколи не починають, лише захищаються. Ось такі окопи наших бійців. Якщо, не дай Бог, буде гатити, вони мають можливість собі в такому місті перечекати. І коли втомлені, то відпочити. Все заховано, все низько. Бачите, ми все нормально під землею, все повно. І ось нарешті вже йдуть сходи наверх. А також наліво йде друга секція. Як бачите, там також є ходи. Ну, а це прапор. Дивіться, тут особливо пише, що прапор втрачений в боях 24-ки і знову здобутий 93-ї бригади. Ми зустріли мого брата. Розказуй, Рома, як ти? Радий?
Ну, радий, зробив мені такий дуже приємний подарок, несподіваний, так що маю одного єдиного брата, яким дуже горжуся і пишаюся.
Давай класно служи Україні. А зараз я знаходжусь на самому передку наших захисників. Буквально до 2 кілометрів вже розташовані сепаратисти. Це наша передова лінія оборони. І вчора сюди прилетіло декілька черг з мінометів і впало тут неподалік. А ось так наші пацани мають спортзал. О, дивіться. І я трошки сильний з ним.
Дуже всім доброго дня, дорогим брідчанам. Мене звати Роман Дучак, я з міста Броди, народився, виріс, ходив в четверту школу. Вчора отримав приємні подарунки від діток загальноосвітньої школи номер 4 міста Бродів. Дуже вдячний. У нас все спокійно. Дай Бог, перемога за нами. Скоро повернемося. Нехай щастить, слава Україні!
Якщо буде небезпека, то бачите, які патрони є в наших хлопців. І от щось, якщо ви бачите добре, що заховується внизу, тоді відповімо. Дивіться, як гарно зробили декоративною плиткою останню сходинку хлопці. Ось зараз ми проїжджаємо по Бахмутській трасі. Зліва від нас, буквально за кілометр, де терикони, це вже сепаратисти. А оце ще наша зона, яку контролюють наші військові. А якщо є вільний час, можна і шашличок буде навіть зробити. Десь колись треба робити свято. Ось такі позиції, такі фортифікаційні споруди, так наші люди переміщаються.
По поверненні з поїздки на передову голова Бродівської районної ради Євген Швед розповів про свої враження від перебування у зоні АТО.
Поїздка була організована планово. Так склалося, що Група, яка організовувала поїздку, це благодійний фонд «Волонтери» і громадська організація, і Бродівська районна рада, що ми організовували поїздку. Ну і в цій поїздці я познайомився з людиною, з особою з великої букви, це Сушинським Олександром Івановичем. Ну і спільно ми перебували на Сході, який був організований саме з метою такою, щоб відвідати частину військових частин наших і з метою на запрошення Білокуракинської районної державної адміністрації провести зустріч в плані такому, що Україна – це частина Європи, і саме ці заходи, які там були організовані, Дні Європи в Білокуракіно, в дитячій бібліотеці, ми мали можливість перебувати на тій чи іншій території. Наголошую слідуюче, що ми зустрілися в військовій частині 24-ї бригади, були в 93-й бригаді, спільно в делегації у нас перебував депутат міської ради Андрій Дудчик, який своєю метою, бо це одна, ну, якщо в мене, це перша поїздка в 93-ю бригаду, бо це вона дислокується більше в Рівному, хоча там теж наші військові знаходяться, і саме рідний брат Андрія Дудчика перебував на території в районі Попасної і перебуває, це вже лінія розмежування. Так що побачили ми настрої військових, частково настрої місцевих. Ну і саме основне – це та комунікація, яка проводиться Бродівською районною радою між Білокуракинським районом і Бродівським районом в плані виконання угоди, яка була підписана минулого року.
У рамках поїздки відбулася зустріч голови Бродівської райради Євгена Шведа, доктора наук Львівського регіонального інституту державного управління Національної академії держуправління при президентові України Олександра Сушинського з головою Білокуракинської райдержадміністрації Сергієм Іванюченком. Під час цієї зустрічі було укладено меморандум про співробітництво між Львівським регіональним інститутом держуправління НАТ України при президентові України, Білокуракинською райдержадміністрацією та Бродівською районною радою, який передбачає налагодження сталих зв'язків та створення умов для ефективної співпраці в різних сферах діяльності.
Бродівська районна рада і наш Львівський регіональний інститут державного управління. Ми уклали договір про співробітництво в частині наших спроможностей, як можливо, то, що можна давати консультативні, дорадчі різні функції підготовки кадрів. Але якщо можна дати допомогу, скажімо, органам влади. І знову ж звертаюся до того. Оті стосунки, які складаються, вони в основному тримаються на особистостях. Ну, це моє переконання, ми не один раз з тим стикаємося. Ще раз кажу, це могло бути формальне відносини. В свій час вклали договір з якимось там районом Луганської чи іншої області і на тому забулося. Але на вашому рівні ці відносини не підтримуються. І те, що і допомогу люди збирають, і ви їх туди доставляєте, і те, що поїзд голови туди. Я був присутній тому, що коли пройшла пряма домовленість про те, що до вас, в ваш район, вже літом прибудуть діти з цього району.
Така співпраця українського сходу і заходу надзвичайно важлива для всіх. І приємно, що керівники району не лише займаються політикою, а є активними волонтерами, і щирі посмішки наших захисників цьому доказ. Також благодійна організація «Волонтери» та Бродівська районна рада щиро дякують усім учнівським та педагогічним колективам, які долучилися до збору гостинців на схід. Зокрема, Дуб'євському, Голосковицькому, Пеняківському, Станіславчицькому, Гаї Дідковецькому, Білявецькому НВК, Шнирівській, Лишнівській, Маркопільській, Корсівській, Ясенівській, Пониковицькій, Поповецькій ЗОШ, Бродівським ЗОШ номер 3, номер 4, номер 1, СЗОШ номер 2, гімназії імені Івана Труша, Бродівським ДНЗ номер 1, номер 7, номер 8, номер 9, Лукашівському, Поповецькому, Берлинському та Наквашанському ДНЗ.
Користуючись нагодою, хочу подякувати особам, які є приречені до поїздки. Це Кирик Люба, я не буду називати підприємств, Кіт Віктор, Зробок Богдан, Блюй Володимир, Івасюта Леся, Сашко Михайло, Тимків Віра, Кіянчук Орися, Надорожняк Анна, Бобик Марія, Пальчинська Таня, Притульський Ярослав, Турченяк Ольга, Петро Люк Надія, Ворошило Надія, Поп Тетяна, які Притульський Ярослав казав, і тут є оце тут, що працівники апарату займалися, навіть прізвище не можу прочитати, але магазин «Черевичок», площа Ринок 21. Це особи, які підтримали нашу поїздку різними і харчами, і миючими засобами, що необхідне, і засобами особистої гігієни, ну, однозначно фінансово. Саме завдяки таким небайдужим людям є можливість ще й поїхати. Зрозуміло, що фізичне зусилля сідає хтось їх ту роботу виконує 4 доби чи скільки, але це однозначно потрібно. Тим більше, що я кажу, що я для жителів району не один раз наголошував, що такі поїздки, якщо їх організовувати, безумовно ми підтримуємо військових. Але проблема в моїх очах – це проблема нашої психології. А психології, щоб змінилося населення Змінило ставлення до цілісності України і до того, що до тих процесів, які відбуваються чи які відбулися вже в Україні. Коли я, перебуваючи під час першої поїздки, ну це моя шоста поїздка, коли перебуваючи перший раз в Новому Айдарі, і то саме під час першої поїздки було, я не зустрічав жодної людини, яка би, ну, схвально відгукнулася на те, чого ми там. Там, ну, дуже так було таке психологія закладено, що це ми ніби не на своїй землі. То зараз, коли пройшло від тих поїздок майже вже 2 роки буде швидко, так? Вже 2 роки є навіть. 2 роки, то можу зазначити слідуюче, що саме навіть більше, ніж 2, вже більше, ніж. То можу зазначити, що процеси змінилися. У дуже малих відсотках вони змінюються, що психологія людей міняється, розуміння міняється, що Україна – це єдине, і проукраїнський інтерес в Луганську – це теж інтерес України. Є великий, в тому моєму розумінні, це вже великий плюс. Бо якщо ми не будемо проводити тих комунікацій і не співпрацювати з даними територіями, те, що діти приїжджають, те, що приїжджають до нас представники різні верстви населення зі Сходу і бачать, що тут на заході України проживають нормальні люди і нормально мислять і так само відносяться. І хочу сказати, район Білокуракинщини розмовляє чистою українською мовою, практично чистою українською мовою. Ну, є, звичайно, діалекти там якісь, ну, але там все правильно. 40 кілометрів кордону з Росією. Але і я був в тих прикордонних селах, так що дуже є такий плюс, що вони розуміють, що Україна – це єдина, і такі комунікації нам треба проводити. Якщо ми не будемо десь проводити, там їздити з різними такими гуманітарними речами, то значить нам прийдеться тоді возити патрони туди. Нічого на то нема ради. Ну, приблизно так. Перш за все, найбільша біда, що треба змінити свідомість і відношення, хочу сказати, і наших людей, і їхніх.